Ось ви бачите, як у нас визріває інжир. Крупноплідний інжир київський, гігантський. Він ягоди можуть досягати до 200 грамів, 250 навіть. От які сьогодні і. число у нас? Сьогодні 3 липня, угу. і ви бачите, що йде перший врожай. О, там далі ще більші плоди ну, є. Ну то ви нам продемонструєте, Анатолій Васильович. Так, да, ну я хочу там далі, там більш він визрів, і ми пройдемо трошки далі. Угу. Отак. От Сиди. Джир київський Зимостійкий. Зимостійкий. Він у нас витримав. І. Ось подивіться. Ох ти. Яка -хо -хо. вже Зріла ягода. да, ну, да. Дайте я її Ого. Дивіться, це одна і жирі на моїй долоні. А це зріє. Це да. ще більша. яка красуня. А ось який красунчик. Да, і там там вже лізе новий ось урожай, <свят> урожай, покажи новий. Врожай це другий, врожай і ще третій буде. Ну другий вже трохи менші плоди до 100 грамів. Ні, ну цей мене просто да. вражає, Давайте ви його покуштуєте в кадрі. О, це дуже смакота. Mm. І покажіть нам його всередину. Mm, дивіться, це Ось ж мед медовий, мед. медовий. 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 Дуже, mm. дуже. Ну, mm. Мені залишите. Добре. Ну що, друзі, київський інжир живий. морозу видержав. Дуже себе добре зарекомендував і тішить нас хорошими показниками.